Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми будемо спілкуватися з надзвичайно цікавою людиною, яка має до Седнєва теж, ну, я не знаю, як сказати, перше чи якісь, но він душою в Седнєві завжди. І саме хочу розпочати розмову про теж дуже цікаву оригінальну подію, яка відбулася вже 30 років, буде в травні цього року, 30 років, Да, 30 років тому вперше в незалежній Україні, на Чернігівщині, в Седневі відбулося свято, літературно-мистецьке свято в сім'ї Вольній Новій, де відбулося велике дійство на чолі з президентом, нещодавно обраним, першим президентом Незалежної України Леонідом Макаровичем Кравчуком.
Так. 22 травня. Абсолютно вірно.
Наш співрозмовник в той час був начальником обласного управління культури. Це сьогодні ми розмовляємо з Олегом Павловичем Васютою. Олег Павлович, у вас є іще дуже поважні звання, і для того, щоб наші читачі, наші користувачі нашої сторінки зрозуміли все ж таки, хто такий Олег Павлович Васюта, будь ласка, представтеся і, будь ласка, про цю подію.
Дякую. Щиро дякую вам за таке представлення. І дійсно ця подія була надзвичайно важлива. На початку скажу про те, що в період з тисячу...
Олег Павлович, про себе я просив ваше...
А я скажу.
Дякую.
В період з 1990 по 2014 рік я працював начальником обласного міського управління культури. Це тоді був облвиконком, облдержадміністрація, Чернігівська міська рада, але Седнів, культура Седнєва, Седнівська осінь, всі ті події, які відбувалися там, завжди приваблювала, і я брав в них активну участь. Але я зараз конкретизую вашу увагу на подію, яка дійсно відбувалася 30 років тому, це 1992 рік, як ви вже сказали вірно, вперше в незалежній Україні літературно-мистецьке свято в сім'ї Вольній Новій. Хотів би підкреслити декілька важливих обставин, які передували цій події. Головна локація, де проходило це свято, зрозуміло, це був Седнів, але іще було і дуже важлива подія – це відкриття пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку на Валу. Хочу сказати про те, що в незабутній для мене і 1990 рік. Ми вперше тоді провели таку громадську акцію в Чернігові на Валу біля старого пам'ятника Тарасу Шевченку 22 травня, в день перепоховання Тараса Григоровича Шевченка. Обмінялися думками представники Прогресивної, як тоді говорили, творчої інтелігенції. І ми прийняли рішення про необхідність оновлення, спорудження нового пам'ятника в Чернігові на Валу. Від імені облвиконкому Олександр Степанович Лисенко був головою тоді облвиконкому. Мені було доручено безпосередньо займатися цим питанням. Я виїхав до Києва через Міністерство культури, познайомився з Володимиром Андрійовичем Чепеликом. Це один із видатних діячів культури нашої України, народний художник України, відомий скульптор, голова спілки художників, людина надзвичайно авторитетна. Я в нього побував в його майстерні, яка мене, до речі, вразила ну, своєю і масштабністю, адже це монументальні скульптури, це особливі, особливі технології. Зрештою, підключився Кабінет міністрів, і ми виходимо на 92-й рік, що пам'ятник уже практично готовий до відкриття. І отут, спілкуючись з представниками спілки письменників України, зокрема з Юрієм Михайловичем Мушкетиком, Володимиром Яворівським і іншими, ми прийшли до спільної такої мети. А давайте приурочимо відкриття пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку саме в Чернігові, в Седневі. Тому що, ну, відомо, який глибокий зв'язок між Тарасом Григоровичем Шевченко і родиною Лизогубів. Відомо і те, що 1847 року він саме з Седнєва їхав у Київ і був заарештований на переправі. Тобто тут все було в одну подію. Президентом був Леонід Макарович Кравчук. Ми побували тоді в адміністрації президента. Юрій Петрович Богуцький був помічником по культурі, і прийняли остаточне рішення про те, що дійсно свято вперше в незалежній Україні відбудеться в Чернігові. Треба сказати, що Леонід Макарович Кравчук сказав, що він особисто візьме участь.
Ви зустрічалися?
А як же? Що...
Тобто все це обговорювали з Леонідом Макаровичем Кравчуком?
Що він візьме.
В його кабінеті?
Це було в адміністрації президента. От, я у Валерія Павловича Пустовойтенка був у кабінеті безпосередньо, це пов'язано з Новгород-Сіверським. І от оце обговорення, як би сказати, сприяло тому, і дуже активно включилася спілка письменників, тоді почали формуватися товариство культурні, земляцтво, розумієте? І от наші славетні земляки, перш за все Мушкетик, розумієте, Юрій Михайлович, видатний наш український письменник, який, до речі, весь час мені говорив, не треба говорити Вертіївка, кажи Веркіївка.
Веркіївка. А по старих картах саме так.
Веркіївка. Ну от, розумієте, от в його пам'яті, він ще там народився, в його пам'яті все це пов'язано з, знаєте, етимологія, так би мовити, конкретна, яка була тоді, а не така, яка вже була прийнята.
Навіть в старому фільмі 1939 року Седнів Седньов.
От так. <laughs>
Тому і Верхівка, можливо, в цьому контексті.
Ну, це такі, ви знаєте, моменти доволі цікаві в історії, тим паче ти спілкуєшся з носіями культури. І от дивіться, який момент далі відбувається. Ми приймаємо рішення, що саме 22 травня, в травневі оці дні, день перепоховання Тараса Григоровича Шевченка, ми відкриваємо пам'ятник в Чернігові і всі переїжджаємо до Седнєва. Ви знаєте, зорганізована була надзвичайна представницька делегація з наших видатних письменників, і в тому разі була присутня Ліна Васильівна Костенко. І от саме тоді, під час її виступу, я розкажу декілька слів про відкриття пам'ятника, а вже потім у Седнєві я вперше почув вірш, який мене просто фантастично вразив. І я попросив свою помічницю Галину Васильівну Макієнко, от, щоб вона записала ці вірші. «Люблю чернігівську дорогу, весною, влітку, восени, там досі моляться Стрибогом. Високі в сонці ясени, дівчата ходять, мов княгині, цвітуть смарагдові луги, русяво косі берегині позолотили береги. Там переходять шлях у повні, під осінь в кожному селі, немов димки димлять жертовні, копають люди картоплі, бори стоять такі соснові, ведмедів бачать у віснах, вінки цибулі бурштинові там висять прямо на тинах. Від магістралі за 2 метри уся одягнена в що є, сидить бабуся, як Деметра, у відрах моркву продає. Шофер гальмує мимоволі, стоять колеса в шелюзі, несе хтось яблука в приполі, несе хтось груші в картузі. І знову мчиш, як метеор ти, і довго світяться в душі оті розкішні натюрморти уздовж доріг на спориші. Ну, фантастичний вірш. От уявляєте собі.
Ліна Костенко.
Да, Ліна Васильівна Костенко. Зараз уже цей вірш війшов в одну з останніх збірок поетеси, який має назву «Ліна». Там 300 поезій Ліни Васильівни опубліковані. А тоді це було, знаєте, ну таке чудо, розумієте, почути.
Відкриття таке.
Взагалі її виступ в Седневі був надзвичайно оригінальний. Я декілька слів про це скажу. І от дивіться, ми під'їжджаємо до Чернігова. Ми попередньо домовились, тут був такий пароплав «Казбек». От зупиняємося на тому мосту, який об'їзний. Всі десь приблизно делегація, ну, повний ікарус, десь до 40 представників творчої інтелігенції Києва, сідаємо в цей Казбек, запливаємо в Чернігів, в порт, піднімаємось на гору, Леонід Макарович Кравчук, Станіслав Панасович Реп'ях, пам'ятаю, наш...
А це Ви так не, як то кажуть, не по зразку Канєва.
Ну, ви знаєте, щось воно так, от ви розумієте, мені.
Щось як на гору піднятися. От. Щось таке. І на горі ж пам'ятник.
От я пам'ятаю, ми це обговорили з Лисенком Олександром Степановичем, як головою облвиконкому, розумієте, взагалі радилися, яка от сама ідея, оце спільно народилася, щоб вони, знаєте, як би сказати, запливали, як ото старі князі, чи, можливо, знаєте, в ті часи давні. І от піднімаємося на гору, таке, ну, знаєте, жваве якесь спілкування, обговорення. Відбулося відкриття цього пам'ятника. Ну, такий промовистий виступ був Леоніда Макаровича Кравчука, Станіслава Панасовича Реп'яха, я прекрасно пам'ятаю, він навіть поезію присвятив цій події. Павленко Володимир Володимирович, головний архітектор на той час. Ну, можливо, ще хто. Да, Юрій Михайлович Мушкетик, зрозуміло, тут теж говорив. І потім після цього ми сіли і поїхали до Седнєва. Це теж було доволі оригінальне явище. От дивіться, яка ситуація. Я не знаю, чи сьогодні так щось відбувалося, як тоді. От біля Седнєва є таке село Черниш. І там був такий конний завод, як його тоді називали, розумієте? І от ми їдемо, і раптом оцей конний карета шикарна перетинає нам дорогу. Ну, от уявляєте, щоб сьогодні перетнули дорогу якось не і всі, директор цього, мабуть, о, дякую, така оригінальна людина.
Знесли би. Олександр Авдій. Олександр Авдій, да.
Він пропонує Леоніду Макаровичу пересісти в цю карету. Леонід Макарович погоджується і на цій кареті заїжджає в Седнів. От.
Олег Павлович, є фото, і я прикріплю до відео це фото, де він, значить, це Авдій, Леонід Макарович маше ручечкою.
Та ви що? Це... Ой. От знаєте, Леонід Макарович зараз хворіє, на жаль, все час. Пошліть йому цю фотографію. Як йому буде приємно це згадати, що його люди пам'ятають. І от, ви знаєте, сам сценарій уже безпосередньо в Седневі був такий, там же є ну, будинок відпочинку художників, це дуже поважна така установа. Ви знаєте, скільки там народилось неповторних пейзажів, розумієте? Ну, унікальна аура, унікальне таке...
Я десь порахував по районній газеті за один рік, там було вказано, що десь художників було десь там з два десятка за їхній один пленер тільки.
Так.
І якщо так порахувати з часу існування будинку творчості 64-го по сьогодення, ну мінімум 1000 картин, бо кожен же малював десь десяток цих картин. Тому 1000 картин Седнєва вийшло по всіх музеях і світу.
До речі, такий цікавий момент, як доктор мистецтвознавства. Я от зараз вже працюю в університеті на кафедрі мистецьких дисциплін, викладаю мистецькі дисципліни. І от ви даєте дуже гарну ідею взагалі узагальнити оце седнівське надбання в культуру. Там же Яблонська, там всі генії наші, розумієте, вони торкалися оцю спадковість від Тараса Григоровича Шевченка, брали і розвивали вже і в нашу ментальність, і формували той людинотворчий компонент, надзвичайно потужний. Це цікавий момент. Дякую за підказку.
Так, Олег Павлович, далі, а то я вас перервав.
Але повернуся, ви знаєте, до моменту самого сценарію, як він мене залишився в моїй пам'яті. Ну, перш за все, головний режисер свята був Борис Григорович Шарварко, народний артист України, один з найбільш відомих режисерів України свого часу, людину, яку ми всі глибоко поважали. Було зроблено спеціальний такий театральний помост, доволі об'ємний театральний помост, тому що запрошені були провідні мистецькі колективи України.
Це на території садиби Лізогубів.
Да, на території садиби Лизогубів на той час була ще живою знаменита липа, от під якою, за переказами, відпочивав Тарас Григорович Шевченко. От образ в моїх очах стоїть до сих пір, така розлога, широке дерево, розумієте? Зараз, наскільки я знаю, вже ніби його немає, цього дерева.
Ні, да.
Ну, це в пам'яті воно залишається. І сама зустріч відбувалася в двох напрямах. Перший компонент цієї зустрічі полягав в тому, що Леонід Макарович провів докладну бесіду. От я був присутній на цій бесіді, він настільки глибоко аналізував ситуацію в Україні, це були перші роки незалежності.
Це під час його виступу.
Він провів у формі зустрічі. От, письменники, художники, от, митці Чернігівщини.
Сільські громади.
Да, всі було дуже-дуже багато людей. І от він, ви розумієте, він вів от приміщення от моєї пам'яті. Я пам'ятаю, що воно було доволі об'ємне, але от де саме, от якби зараз ви сказали підвести до того, от моєї пам'яті це доволі об'ємна така територія якась. От, може, хто із односельчан пам'ятає і підкаже. От, тому що я все-таки тоді дуже і хвилювався, багато організаційних питань, які треба було вирішувати.
Так він виступав не на помості, а спочатку в приміщенні.
Спочатку в приміщенні.
Це, мабуть, у будинку творчості. Там є їхня так звана двоповерхова їдальня, і там на другому поверсі є таке місце більше.
От, скоріш за все. О, дякую. Ото точно там було це. О, спасибі, точно там. Ну, по-перше, от що мені запам'ятало, що Леонід Макарович наголошував колосальне значення української культури, от формування нашої духовності. Оце мені кинулося в очі. І запам'ятався дуже виступ Ліни Василівни Костенко. Ви розумієте? Ну, вона така, знаєте, людина, яка мислить, ну, такими категоріями, тобто дуже незалежна, в окремих моментах полемічна в своїх висловлюваннях. І от вона, ви розумієте, проводила ту думку, приблизно, як в мене в пам'яті залишилося те, що добре, що ми вшановуємо Шевченка такими великими літературно-мистецькими заходами, це все добре. Але головне, щоб Шевченко був у нас в душі. От формувати оцю внутрішню нашу культуру на основі досягнень творчості поета. Зрозуміло, вона з захопленням, от я говорю про поезію, от люблю Чернігівську дорогу. І взагалі до Чернігівщини, як мені здалося, в неї таке було особливо трепетне таке ставлення. Потім другий момент такий важливий, це, зрозуміло, було літературно-мистецьке свято в Седневі, саме центральні події всі відбувалися в Седневі. Я говорив, що на цій розкошній сцені відбулися виступи знаних в нас в Україні мистецьких колективів. І от така, що мені дуже запам'яталося, це ж на повітрі, немає ніякого накриття цієї сцени, і ми всі хвилювалися, щоб не було дощу. Ну, ви знаєте, я дуже добре пам'ятаю той 92-й рік, весна була така доволі мінлива, хочу вам сказати. Я пам'ятаю, що то дощ, то сонце, розумієте, ну так тривожно доволі було. Коли ми відкривали, так ішли, ну, робили на валу невеличку екскурсію для учасників делегації. Я пам'ятаю, що нас накрив дощ, розумієте, це мене теж в пам'яті залишилось, ну, вболівали за це. Але ж треба так, що Борис Григорович Шарварко каже, там, де я, в мене все замовлено, <laughs> дощу не буде. І от уявіть собі, до самого вечора ми там робили таке штучне ще освітлення, ну, не зрівнять зараз технічні можливості значно більше, але все-таки максимально, що змогли, і ввечері. І от уявіть собі, все те пройшло, шикарно пройшло це свято, дуже гарно. Аж тоді десь годині о 12 ночі пішов дощ. І от мені запам'яталося ще такі, знаєте, дуже цікаві такі моменти. От у Седневі, я не знаю, чи зараз є, із гори джерело б'є таке.
Є там, є джерела, є.
Є, збереглося. І от Юрій Михайлович Мушкетик мені каже: так, Олег Павлович, ходімте, поп'ємо води з джерела. Я кажу: Юрій Михайлович, а яке джерело тут? Я не знав цього, розумієте? А я вам, каже, покажу. І от ми з ним, розумієте, це ж було доволі темно, пішли вдвох і випили з цього джерела. Потім до ранку, знаєте, ну, я ж вже не їхав, зрозуміло, ні в Чернігів. І
А Кравчук уже, ну, поїхав, а всі інші залишились.
да, Леонід Макарович однозначно поїхав, тому що був На той час ще, мабуть, не голова облдержави, а представник президента, це тоді називав Валентин Васильович Мельничук, так, на той час, як би сказати, був.
Валентин Васильович Мельничук
От, але до пам'ятника дуже велике відношення мав Олександр Степанович Лисенко, голова виконкому
в Чернігові.
да, в Чернігівської області. Пам'ять про нього живе в моїй душі завжди, тому що він, ну, настільки тепло і вимогливо поставився до цього питання. Він мені так, от я згадую про Олександра Степановича, каже: от ти там виступав на мітингу в 90-му році і каже, що культура Чернігова, і тут повинен бути значно пам'ятник вищої, як би сказати, художньої якості. Каже, і так, знаєте, запитання от в тому кабінеті, де, до речі, зараз ідуть засідання, його був кабінет в облдержадміністрації, зараз там нове приміщення, де, тобто новий кабінет, де присутній голова облдержадміністрації, а тоді було прямо так заходиш і на другому поверсі. Я кажу: Олександр Степанович, абсолютно точно, повірте, будь ласка, він така людина, знаєте, ну, господарська, будемо говорити, і взагалі проблеми для нього економіки, сільського господарства були значно ближче. Ну добре, от тоді от мені запитали, от тепер і будеш займатися цим важливим питанням.
До речі, він родом з Анісова.
Я знаю, він мені про це розповідав, що він за ній.
Так, Олег Павлович, і так виходить, що це свято було 2 дні, так? Ви з ночівлею.
Ви знаєте, я вам скажу, воно було одноденне свято це. Воно було насичено такими всілякими подіями. І от я не пам'ятаю, на другий день, бо я вже працював з письменниками, ми вранці там, ну, зрозуміло, так, приділили їм увагу і потім проводжали їх, оскільки...
Ну, там готель, так, мабуть, вони залишились в тому.
Да. Ні, ну там то всі члени делегації залишилися в Седневі, це однозначно. От, і на ранок ми ще спілкувалися. Але от я не пам'ятаю, чи було продовження цього от в Черниші, от свято.
В Черниші відкрили пам'ятник бюст Тарасу Григоровичу Шевченку.
Тоді, да?
Це, мабуть, в той же день або напередодні.
От ви розумієте, я, на жаль, отут от не можу зараз точно вам сказати, тому що,
Там Володимир Григорович Дрозд, я бачив це фото, Володимир Григорович Дрозд, потім іще хтось із письменників, із зарубіжних.
ну, скоріше за все, Реп'ях Станіслав Панасович обов'язково буде там.
Так, вони, мабуть, поки в Чернігові було відкриття Шевченка на валу, то в Чернише було відкриття цього пам'ятного бюста біля контори сільської ради і колгоспу в центрі села Черниш.
От те, що залишилось, все-таки 30 років ось виповнюється, і я хотів би звернутися до вас, зрозуміло, з таким проханням до седнівців, всіх, хто нас Як би сказати, слухає. Все-таки ми повинні, 30 років виповнюється в травні тепер уже 2022 року. Ну, треба, щоб ми згадали це, провели захід і біля пам'ятника Тарасу, згадали і Чепелика, побували в Седневі, згадали ті пам'ятні дні, тому що, ну, не думаю, що така представницька делегація, можливо, от Костенко, Мушкетик, десь приблизно 40 членів Національної спілки письменників України, розумієте, щоб була в Седневі в один час, як кажуть, в один момент.
Олег Павлович, і наостанок, от ваші враження від Седнєва, от ваша особиста думка Седнів, вашої душі.
Хочу сказати вам про те, що це Седнів, це перлина духовності і культури нашої України. Це жива історія нашої України. Ми свого часу починали там лизогубівські мистецтвознавчі читання. Там проходить фестиваль «Седнівська осінь». Це все надзвичайно потужні і вагомі фактори, які потребують свого подальшого розвитку і продовження в такій культурно-мистецькій сфері. Я хочу сказати про ту особливу виховну роль, яку має Седнів взагалі для молодого покоління. От, це той приклад, де в один момент поєднується образотворче мистецтво, наша славетна література, наша козацька культура, наша давнина. Там, як ото Грушевський говорив, Чернігівщина, де поховані секрети старої України і зародки нової України. Перепрошую, можливо, не зовсім точно процитував класика, але ідея його полягала в тому, що унікальна земля Чернігівська, і от Седнів один із прикладів саме того. Я би навіть сказав, це своєрідна Равенна українського духовного відродження. Це не буде перебільшенням. Якщо Равенна для Італії – це Ренесанс, це, як би сказати, духовна столиця така, то Седнів, який захований в глибині віків, козацька культура унікальна, родина Лизогубів, Шевченко і Седнів, то це один із визначних центрів нашої духовності. І треба, щоб ми постійно наповнювали змістом позитивним, потрібним нашій молоді в першу чергу, щоб вони пишалися і знали свою історію. Я завжди студентам своїм говорю, що культура кожного народу починається з мови і знання історії свого народу. Так от, Седнів – це відкритий підручник От їдемо туди, працюємо, надихаємося тією аурою, якою дає нам Седнів.
Олег Павлович, і те, що ви обіцяли на початку, так уже, пробачте, давайте на завершення нашої зустрічі почесне звання для того, щоб наші слухачі зрозуміли, з ким ми сьогодні мали розмову.
Ну, я вже сказав про те, що я працював в органах виконавчої влади як начальник обласного, ну, якщо взяти більш докладно, я був директором Чернігівської обласної філармонії, директором Чернігівського музичного училища імені Ревуцького. Впродовж, це виходить з 1990 до 2014 року я був начальником обласного управління культури. Якщо бути точним, до 2003, з 2003 до 2014 міського управління культури, доктор мистецтвознавства, професор, заслужений діяч мистецтв України.
Олег Павлович, велике вам дякую.
<laughs> Добре, добре, друже, і вам спасибі. Давайте будемо співпрацювати в цьому напрямі, будемо шукати, ну, як би сказати, такі прикладні моменти для того, щоб виховувати нашу молодь правильно. Наш ректор Олег Семенович Шеремет, мені дуже подобається, що він приділяє цьому увагу. От зараз ми з ним разом з студентами виїхали в Березне. Це батьківщина Григорія Григоровича Вірьовки. Яка це була приємна зустріч. Ми поклали квіти до пам'ятника, відродженого нами, до речі. Там тепер новий пам'ятник Григорію Григоровичу Вірьовки, і провели таку велику відповідальну зустріч в школі місцевій, найбільшій. Ми дали прекрасний концерт, я вважаю. Студенти розповіли про те, про що вони думають, на що вони зорієнтовані в теперішньому житті. І я думаю, що в Седневі можна провести подібні заходи.
Дякую.